Дня. Дивіться, яка в нас перепілочка. Зараз будемо її куштувати. Вона ще гаряча. Тільки з нею щось пар не йде. <laughs> Просто плюсова температура в хаті. І так, дивіться, ось так. Вона прям
Така вона сочна. О. Бери ляшечку таку раз.
ось так.
Як обично в тіктокі роблять.
<laughs> То в тіктокі.
Опа!
М.
Це запечена на дровах.
Смакота, у мене аж сльози пішли від радості. <laughs> Дивіться, вона у нас ось така от м'ягенька.
Жирненька.
Да.
Не суха.
Сейчас я її попробую разломать, вона просто гаряча. Ай-яй-яй.
Ще ногті відплавляться. О, дивіться, бачите?
Ось так.
Скільки соку з неї вже понатікало.
Ну там дальше не могу, вона реально горячая.
Їж ляшечки, поки гаряча.
Да. Надо кушать, пока горячий.
Вона буде. От.
М. Идеально. Каждый день бы ела. Я це и делаю.
Хто до пива, а моя доця до хорошого компота собі.
До винця.
Домашнього. А, винця ні. Ще рано винця. Отакі ляшки, от дивіться.
А дивіться, скільки м'яса в ній.
О, така перепілочка домашня, бачите, вона. І внутрі випікається, везде. Печеться при великій температурі.
І ще цю ляшечку можна втоптати.
Хто хоче заказати, номер телефона в шапці профіля. На Viber.
М. Ну, дуже смачна. Всім советую.
нуль нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Тільки Viber. Ось ця людина вам буде відповідати, яка її пробувала, вона все розкаже за цю перепілку. Все, всім дякую.